Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Сьогодні розпочинаю шити сукенку для лялечки Паола Рейна. Ось уже я викроїла такі дві частинки. Ось тканинка така цікава. І буду шити далі. І ось прострочила я вже ці дві частинки, отак обстрочила такою ажурною тясмою горловинкою рукавчики. Так, і низ спіднички. Ось так прострочила. Ось так, підюбничок такий ще буде. І ось залишилося пристрочити одну частинку до другої. І ось дошила я вже сукенку на гудзиках для лялечки. І такий підюбничок. Ось. Всім дуже вдячна за огляд мого відео, за підписки, за коментарі. Дуже і дуже дякую. І до нових відео!